Вітаємо усіх наших глядачів. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергій.
Як бачите, ми сьогодні знову в магазині, і сьогодні ми розкажемо вам про RIVER 3 і RIVER 3 UPS. Що це означає? UPS – це не проблема, це навпаки покращення. Але оскільки Богдан нас навіть здавав певну презентацію в день EcoFlow про RIVER 3 і взагалі про лінійку RIVER, які ми, до речі, дуже вже незабаром очікуємо нові моделі в Україні. Звичайно, що я хотів з тобою проговорити. Ми нещодавно розказували взагалі про RIVER 3 з тобою, да? У нас був вебінар. Але RIVER 3, RIVER 3 UPS або RIVER 3 UPS і RIVER 3 незрозуміло. Ми бачимо дві однакові станції, але розкажи, будь ласка, що означає UPS і взагалі як їх відрізнити одну від одної? Тому що дуже бачимо багато коментарів від наших клієнтів, чи взагалі станція чимось відрізняється. Ззовні не бачу жодних змін. А всередині є. Розкажи, будь ласка, нам трохи.
Всім привіт. Так, дійсно, новинка RIVER 3, вона вийшла в декількох модифікацій. Це звичайний RIVER 3 і RIVER 3 UPS. Основна відмінність у них це те, що RIVER 3 UPS вона перемикається трошки швидше. У неї швидкість перемикання 10 мілісекунд.
А в звичайній, вибач, RIVER 3?
RIVER 3 20 мілісекунд. Зараз я спробую пояснити, в чому такі різниця. Якщо вам потрібна станція, так як ви звикли там вдома працювати, і ви працюєте особливо якимсь дизайнером або програмістом, або відеомонтажем, і у вас є ситуації, що в момент, коли зникає світло, то особливо для приладів, наприклад, потужний комп'ютер, який зараз робить рендер, то може не вистачити 20 мілісекунд, і комп'ютер просто піде в перезавантаження. І ви втратите свій прогрес, свій результат, свої дані. І саме для цього, щоб такого не ставалося, і є модифікація швидкість переключення 10 мілісекунд RIVER 3 UPS. Якраз він дозволяє, щоб ви навіть не помітили, і ваше обладнання не помітило переключення, і ви могли продовжувати працювати, завершити роботу і не втратити свій прогрес.
А чи вистачить нам потужності?
Потужності вистачить. RIVER 3 і RIVER 3 UPS має потужність 300 Вт і функцію X-Boost 600 Вт.
Ага.
Умовно, <clears throat> якщо в момент переключення у вас споживання там буде, ну, наприклад, трошки більше, ніж 300 Вт, ви встигнете там відключити додатковий монітор або зупинити рендер, зберегти, вимкнути.
Тому це рішення якраз було створене для того, щоб, скажімо так, ви могли працювати безперервно.
Добре, але от як мені, дивись, як от мені розрізнити? Я бачу абсолютно дві різні станції з виходами на AC з розетками, однакові виходи Type-C, USB-A, виход на автомобільний прикурювач, навіть вхід від зарядки від сонячних панелей, до речі, вона складає 110 Вт, я хочу нагадати, і вихід зарядки від мережі. До речі, швидкість зарядки в нас 56 хвилин, так в нас і залишається, да? Тобто що та, що та станція.
Так, швидкість зарядки залишається, потужність, ємність у неї однакова. Як зрозуміти, де яка станція? Найпростіше це подивитися на коробці. Коли ви купуєте, ви можете побачити, що на коробці так і вказано, що станція EcoFlow River 3 і в дужках написано 10 мілісекунд UPS. Це якраз перший признак, по якому можна побачити, що це версія UPS, або на самій станції ви можете отут знизу подивитися, є шильдик, назва моделі, і тут також вказано, що от ми бачимо, ну, дуже дрібним, можливо, додамо фото, там, де написано версія River 3, а тут ми можемо побачити, що так і вказано версія River 3, знову в дужках 10 мілісекунд UPS. Тому це найпростіший спосіб, як зрозуміти, яку станцію вам або пропонують, або ви вибираєте на полиці в магазині.
Ну, але, в принципі, якщо ви обираєте через сайт, то, звичайно, коли ви заходите на сайт, там є дві вкладки, дві картки товару, одна на River 3, одна на River 3 UPS, і, звичайно, якщо ви обираєте саме UPS собі, то вона вам і приходить. Але, да, от чи є якісь ще різниці? Чи це, в принципі, все? Тільки це в цьому різниця?
По всім іншим характеристикам станції однакові. Тобто, як я вже казав, вони мають однакову потужність 300 Вт постійно і 600 Вт функція X-Boost. Вони від сонячних панелей заряджаються 110 Вт, ємність по 245 Вт, тому в усьому іншому вони однакові.
Вони однакові.
Да. Тут хочу додати, що, наприклад, я казав про те, що можна заживити комп'ютер і робити рендер. І зараз розумію, що бувають комп'ютери ще потужніші, і які споживають набагато більше, ніж 300 Вт. Тому, передбачаючи коментарі, хочу сказати, що також з'явиться і старша версія, і теж швидкістю переключення 10 мілісекунд.
Ти зараз про River 3 Plus.
Так, про River 3 Plus він буде мати вже потужність 600 Вт і функція X-Boost 1200. Тому, якщо у вас потужний комп'ютер або якесь інше обладнання і цієї станції буде замало, ви зможете собі обрати рішення, яке вам точно підійде.
А якщо кілька комп'ютерів, то вже тоді краще Delta 3 теж з перемиканням 10 мілісекунд. А якщо багато комп'ютерів, тоді взагалі Delta Pro 3 теж 10 мілісекунд. І взагалі можна обирати насправді дуже швидке перемикання. І тут я хочу наголосити, що EcoFlow все-таки йде покращення. І більшість інших міжнародних виробників, вони все одно беруть за основу якраз з EcoFlow. Вони беруть і дивляться, що робить EcoFlow, і потім його перебирають на свої теж зарядні пристрої. Так от, швидкість перемикання – це якраз і є покращення зарядних станцій в цілому всього ринку. 10 мілісекунд перемикання. Те ж саме ми можемо сказати про тихість роботи. Тихість роботи нових пристроїв EcoFlow, ну реально вона приголомшує. Вони працюють настільки тихо, що можна їх розташовувати взагалі в спальні і просто там спати і не відчувати якийсь дискомфорт від шуму роботи зарядної станції. Саме тому звертайте увагу і, будь ласка, обирайте те, що саме потрібно вам. Якщо достатньо 300 Вт потужності, будь ласка, RIVER 3 UPS або RIVER 3 звичайно. Якщо потрібно щось більше, ви можете завжди, до речі, приїхати в магазин, поспілкуватися з Богданом або з його працівниками на магазині, і вони вам зможуть порадити навіть те, що краще вам підійде і на певний час використання ваших пристроїв, яка потрібна буде зарядна станція. Тому ласкаво просимо до магазину. Я тобі дякую, що ми дуже коротенько, але дуже конкретно пояснили, в чому все-таки різниця цих двох чудових станцій RIVER 3.
Дякую, Сергію.
Дякую вам, що були з нами. Залишайтеся на нашому YouTube-каналі, діліться цим відео зі своїми друзями, а також підписуйтесь на наші соціальні сторінки, ставте лайки або пишіть коментарі внизу під цим відео. Дякую вам, ще раз дякую тобі, Богдане. Успіхів!
До зустрічі.